Кожного ранку в п'ятій годині, в тишині, в спокої, де нікого нема, серед ночі йти на роботу. І дуже часто Бог в цей момент багато чого дає на серце і говорить, і особливо коли десь якийсь звук збоку, то дуже багато чого говорить Бог тоді. Але якось на днях я йшла і думала, що я буду в цій церкві у вас. Дякую Богу за цю можливість. І думала про цей день подяки, і прийшла така в серце думка: ми сьогодні на столах, у нас є все, що ми маємо, ми можемо викласти кожен твір Божої руки, поставити на стіл і сказати дякую тобі, Господи, за нього. А в моє серце прийшла думка, якщо там, в небі, сьогодні також день подяки, і що стоїть в моєму кошечку на тому столі? Який там мій плід? Я хочу прославити Господа віршем і щоб в нашому серці прийшло до розуміння, що Бог Він дав нам усе із достатком, і щоб ми могли славити Його. І якось сон наснився мені, ось стою на дорозі своїй, дві торбинки в моїх руках. Все, що було колись в думках, ось в одній, що колись сказав, стільки бажаних та незроблених справ, всі рази, коли хід життя був готовий міняти щодня. В ній обіцянок повний лист, в ній планів великий міст, в ній бажання міняти буття, все, до чого вело життя. Тут були й слова «почну», і читати, і молитись Отцю, день у день обіцяв собі, та проходили швидко дні, тиждень, місяць, за роком рік. А почну не втрачало світ. Ось вже завтра почну читати, в Слово Боже я буду вникати, буду більше і більше молитись, буду лиш для Христа трудитись. Тут цих слів на щодень достатку. Починав я щодня спочатку. Починав, починав, починав і на почну все життя витрачав. Тут були й слова «зроблю», ти скажи, я допоможу, я життя зроблю своє іншим. Я не скажу поганого більше. Я зроблю своє серце чистим, я піду по шляху тернистім. Не зроблю від Христа ані кроку, тільки з Ним буду. І так щороку. А ще більше займали місця ті слова, що не мали змісту, де в пустих, нерозсудливих темах, у чужих життєвих дилемах я судив там суди пусті. Стільки слів, як камінь у воді.
Тут були і слова: як так, як же ж ти не побачив знак? Бог казав не грішити нам. Говорив я, хоч грішив і сам. А в кінці, на самому дні, я побачив слова ще одні. Я подумав, ні, вони не мої. Але голос у тому сні чітко і ясно сказав: це ти їх поставив, мій друже, сюди. Я злякався. Ну ж як я міг? Це, напевно, не був мій гріх. Іншим можна. А що ж мені? Це мене змусив інший брат. Він сказав, я що, мав мовчати? Інші кажуть, це їх вина. Я ж сказав тільки раз чи два. Виправдовував я себе, і тільки з вуст злетіло оце, на дно впало ще слівце. Загуділи думки, як рій, виправдовував я вік свій, виправдовував лиш себе і летіло туди знов слівце. І торбинка була важка, не підніме її рука. Ледь її я тягнув весь час, вона ж більшала раз у раз. І писало на ній слова. Я подумав, яка біда, звідки взялося стільки ваги? Чому важко так все це нести? І промовив твій голос знову: все, що скажеш, ти раб є того. Володіти словами вміло — це є також Господнє діло. А ось друга торбинка в руці. Ні, непомітна вона мені. В ній не було тієї ваги, і не важко було нести, так, неначе вона пуста. Я подумав, ну це ж маячня. Хіба може наснитись таке, хто візьме та й таке понесе, геть немає змісту у сні. Хто ж то носить торбинки пусті? І, відкривши, втратив слова, бо у ній дійсно нічого, нічого нема. Зупинився тоді на мить. В чим тут зміст, як його роз'яснить? А на торбинці, що геть пуста, там писало, що це діла. Я злякався і вмить оту, геть прокинувся від свого сну, і заснути вже більше не міг. Як прожити життя я так зміг? Я без діл є лише слова, це ж як дерево, що без плода. Є листки, що колишуть вітри, що шумлять, ти лиш їх зачепи. Вони навіть сховають у тіні, покажуть дерев височінь, та шукають усі плода. Не потрібно нікому листва. Час сьогодні ми маємо благий, і можливість нам Бог відкрив, час заглянути в глибину життя. Що в нас важче? Слова чи діла, чи мій колос лежить пустий? Повна нива, а я який? Що я сіяв і що зберу, що в скарбницю небес покладу, в чому я принесу йому плід, який дам Творцеві звіт?
Що скажу, коли прийде знову, яким він мене знайде? Як та смоква, що третій рік не приносить ніякий плід, як то колос, що геть пустий, як колодязь, що вже сухий. Що для батька я принесу, яким до отця прийду, що побачу в його очах, чи не прийде у душу страх, як провів я своє життя, скаже: сину, моє дитя, я за тебе життя віддав, я тобі так багато дав, я ж тривожив тебе щодня, щоб тобі не знайтись без плода. Що взамін ти мені принесеш, є слова, тягарем їх несеш, але де заховав діла? Я від них не побачив плода. Як тривожать оці слова, страшно так підійти без плода і почути лише відійди, як тобі без плода увійти? Дві торбинки у нас в руці, все, що було колись в житті. Даймо звіт, яку важчу нести, і в якій з них є більше ваги.